Сьогодні спробуємо дати відповідь на питання, яку мову програмування обрати. Е, Зразу скажу, що напряму я не буду давати відповідь на це питання, але ми з вами порівняємо, е, спробуємо зробити таку табличку порівняльну основних мов програмування і визначимо якісь критерії, по яким ми будемо їх порівнювати. Е, Зразу скажу, що це відео буде трошки важкуватим, винесу вам мозок, але, але я спробую максимально просто це все пояснити, щоб у вас склалася якась картинка. І перед тим, як порівнювати мови, ну, щоб ми говорили про ці критерії чітко, то доведеться нам з вами трошки повторити, як працює комп'ютер. Зараз швиденько пройдемося. Буду не заглиблюватись в деталі, тож слідкуємо уважно і поїхали. Отже, отже, давайте схематично намалюємо наші, наш комп'ютер. Так? Це буде жорсткий диск H D D. Далі у нас є оперативна пам'ять RAM. І далі у нас є C P U. Ось. C P U зробимо квадратненьким, щоб нам було комфортно. І <clears throat> як тільки стартує комп'ютер, то у нього е, першим ділом він грузить в оперативну пам'ять. Так, давайте намалюємо що-небудь. Де наші фігури? Фігури, фігури, фігури. Ось наші фігури. Хай будуть у нас програмки зображені такими заокругленими крайочками. І змінимо колір на, на зелений. От у нас є програмка, яка лежить на H D D. Ну і першим ділом е, комп'ютер е, ломиться там в загрузочний сектор. Е, ну, одним словом, копіює цю програмку нам в пам'ять. Це перша програмка, яку він копіює і намагається запустити, це, відповідно, операційну систему. Чи то Linux, чи то Windows, чи то <clears throat> якісь інші. І він скопіював її сюди і е, процесору перевів управління на неї. Сказав: ти починає виконувати оцю програмку. Е, так, перед е, тим, як поїдемо далі, швиденько е, згадаємо наші попередні відео. Я, що таке процесор, для тих, хто не, не пам'ятає. Процесор — це набір регістрів і флагів. І він, все, що він вміє виконувати, це інструкції, ем, м, які називаються так звані опкоди. Е, <clears throat> І е, цю інструкцію він читає безпосередньо з оперативної пам'яті. Тобто от лежить наш, е, наш опкод. М, І у е, процесора є pointer, він на нього дивиться, щось на кшталт, як у патефона головка на, на <clears throat> пластинки. От він цією головкою дивиться на цю, цей опкод, виконує цей опкод і переходить на наступний. От таким чином він і е, опкод за опкодом виконує цю програмку. І це я говорю про абсолютно всі процесори, всі програми, неважливо, яка мова. Тобто от, оці опкоди це вже називають його маш- машинною мовою. Безпосередньо C P U тільки і робить, що виконує ці опкоди. Їх не так-то багато. Е, ну, для цікавості давайте запитаємо чата G P T. Е, як, як багато е, сучасні процесори підтримують опкоди? Сотні або навіть тисячі опкодів. Ось е, кількість опкодів десь приблизно тисяча п'ятсот, чотири тисячі. Е, ну, видів команд, які він може виконувати. В основному це якісь там, ну, зараз глянемо, якщо він наведе якісь приклади. Е, ну, він не навів, ну, нас, нам цікавила кількість. Ну, приблизно от процесор підтримує опкодів е, так, в такому, в такій кількості півтори тисячі чотириста Intel і A M D. A R M в районі, ну, трошки менше. Е, так, повертаємося до нашої схемки.
Отже, ну, ці опкоди, ось, до речі, у нас є картинка в пам'яті, да, от вони справа якраз і записані. Посередині це їхній такий цифровий вигляд, да, а справа це ці опкоди. Ну, як приклад, це просто для якогось базового розуміння, що таке опкод, щоб це не була для вас якась мега-абстракція. Е, Наприклад, він там ось add до оцього регістра, до частинки цього регістра, додав частинку цього регістра. Тобто зроби е, операцію просумувати, поділити. От наступна там десь є ділення, end ділення, бітове. Потім там перемісти з, з цього там регістра в таку-то адресу пам'яті. Ну, тобто, от такими от маленькими операціями процесор центральний і виконує нашу програмку. Ну, або не нашу, неважливо, <laughs> любу програмку. І м, так, ну, з опкодами це глибоко ниряти не будемо. Але люба програмка це є набір опкодів. Тобто, от тут там це набір опкод один, опкод один, опкод два, опкод три. Отак от він це все скопіював сюди, в RAM, і процесор виконує ці команди з оперативної пам'яті. Отже, на початку <clears throat> старта комп'ютера запускається головна програмка, яка називається операційна система. Ну, давайте тут її підпишемо так, операційна система. І в цій операційній, ну і ця операційна система, вона потім уже, ну, наприклад, Windows запустився, да? Потім у Windows ти там запускаєш програмку калькулятор, він так само її копіює оперативну пам'ять і одночасно працює і ця програмка, і ця програмка. Так? Але оця вона як основна, яка менеджить абсолютно всі інші програмки. Тобто інші вже являються такими собі дочірніми під управлінням операційної системи. І <clears throat> в цій операційній системі вона, ну, скажімо так, володіє певними ресурсами, які нам зараз дуже важливі будуть для розуміння в подальшому, навіщо, ну, як щоб порівняти мови програмування. І <clears throat> основні ресурси тут будуть в нашому фокусі, це Давайте от квадратиками знову і якимсь іншим кольором. Порти, потоки. Ось е, операційна система створила такі собі віртуальні об'єкти, як порти і потоки. І це будуть спільні ресурси, е, якими, які будуть ділити інші програмки. Тобто, як бачите, інші програмки, вони працюють з операційною системою в такому собі тандемі. Вони до неї звертаються, обмінюються, ну, попросять про якісь ресурси. І от <clears throat> поток і порти, мабуть, пізнішенько про це поговоримо. І, і ще один ресурс, звісно, являється ж це сама оперативна пам'ять. Це теж ресурс під управлінням операційної системи. І коли програмка якась хоче в процесі роботи зайнять більше оперативної пам'яті, то, звісно, вона це все має узгоджувати також із операційною системою. Це я розказую абсолютно те, що стосується всіх мов програмування. Тобто воно все працює в цій архітектурі комп'ютера, процесора, операційної системи. Ось. Так, коротко давайте, що таке порти? Порти — це такі собі об'єкт, через який здійснюється обмін інформацією між програмами. Причому це може бути програма між двома програмами на одному комп'ютері, або між двома програмами на різних комп'ютерах, використовуючи мережу, інтернет там, чи LAN-кабель і так далі. Потоки — це е, так, такий собі один процес роботи. Ні, не, тут, тут те, треба терміни правильно підібрати. Це е, один збережений контекст роботи процесора. Процесорів у нас вже може бути цих ядер там чотири, да, і вони там паралельно всі чотири можуть виконувати. Але е, операційна система створює цих потоків більше, ніж ядер, і просто ядра переключаються між цими потоками. Тобто один поток — це такий собі один контекст е, процесора.
е, одного ядра. І їх, наприклад, може бути шістнадцять, а ядер чотири. І операційна система з, якійсь, з якоюсь періодичністю переключає просто між цими шістнадцятьма потоками ядро. Тобто воно одне ядро скинуло на один поток, потім зупинило його, перекинуло його на інший і так далі. І таким чином у нас відбувається така собі віртуалізація, не начебто у нас операційна система може виконувати дуже багато паралельних задач. Так, це я вас, звісно, вже відвів трохи в сторону, але для загального розуміння нехай буде. Е, і <clears throat> е, тут зараз уважно. Е, хочу озвучити певну проблему, яка є з оперативною пам'яттю. І <clears throat> от як ви думаєте, от скопіювалася ця програмка одна, так? Виконується, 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 але ж розмір в пам'яті в неї може змінюватись, так? Збільшуватись. Тобто вона там щось виконує, там, не знаю, якісь обчислення, там файл ми кудись передаємо через щось. Цей файл треба копіювати, в оперативну пам'ять треба займати. От ця програмка росте, займає якусь частину пам'яті. Давайте квадратиками відобразимо це все діло. Тепер уже хай буде жовтенькими. Ні, ладно, червоненькими. Ось зайняла вона тут оперативну пам'ять для якихось операцій, потім для якихось наступних операцій, потім іще їй потрібні, а потім, наприклад, оце вже їй не потрібно. І воно е, вже не використовує цей участок пам'яті. Але ж, ну, і відбуваються так, такі собі дірки в оперативній пам'яті. І як цю проблему рішати? Ну, звісно, можна забити, хай, хай будуть дірки. Головне, щоб програма мала завжди вільну пам'ять. Але ж у нас сама то оперативна пам'ять обмежена, так? Це зараз у нас там по сучасних комп'ютерах по шістдесят чотири гіга, по сто двадцять вісім. Раніше було ще гірше в цій ситуації. Тобто оперативна пам'ять була капець як обмежена по, ну, по, по об'єму. І е, Як латати ці дірки? Відповідно, ну, перше, що падає на думку, да, що та програмка, яка виконує, ну, яка виконується, сама ж про це і піклується, що типу, ага, тут у нас освободилась пам'ять, то все інше ми зараз здвинемо, перекопіруємо туди-сюди, зробимо дефрагментацію і в загальному звільнимо місце е, оперативній пам'яті для інших е, нових же своїх запитів. Ось. Е, Але це би виглядало, ну, максимально би складно. Але цю задачу потрібно якось вирішувати. І от ці дірки називаються сміттям. І задача ця глобальна називається збіркою сміття. Так от, оця ця проблема і вирішення цієї проблеми, збірка сміття, англійською звучить garbage collector, ну, той, хто збирає сміття, він, ну, це буде одна із, із ознак, якої ми будемо порівнювати мови програмування. І наступна І наступні критерії, тепер переходимо до наступних критеріїв, які ще ми спишемо в нашу табличку до порівняння. Це е, тепер ну, сама архітектура виконання. Я зараз проговорю, і потім ви зрозумієте критерії, по якому ми будемо порівнювати. Е, отже, от, е, яка проблема з цими опкодами? Тобто, по-перше, в нас процесорів є багато різних, і, наприклад, одну і ту саму операцію, ну, якусь обчислювальну операцію, логічну операцію, можна зробити під різні процесори різними опкодами. Ну, і під кожний процесор можна якісь більш е, якісніше це зробити. Підібрати більш е, саме такі інструкції, які він там підтримує, а інший не підтримує, і зробити цю саму операцію більш оптимально, якісніше і краще. Тому, тому з однієї сторони, у нас виходять різні процесори, які підтримують різну кількість опкодів. З іншої сторони, у нас є програмку, яку ми хочемо, щоб вона е, працювала абсолютно пофіг на якому комп'ютері.
А ще краще, м, ще м- максимально оптимально. Тому, е, е, вирішуючи цю задачу, е, придумали таку собі, та- такий собі варіант. Тобто, назвемо програмка, яка е, по своєму типу називається ком- компілятор. І що він робить? Е, пот- До цього компілятора ми з вами, ну, ми з вами придумуємо, ну, ми зараз з вами в ролі архітекторів, того, хто це все придумував, щоб ви розуміли, з якими задачами людина зіштовхувалась, ну, люди зіштовхувались і намагалися це вирішити. І от е, одні пішли цим шляхом, тобто вони <clears throat> придумали такий собі компілятор. Тут вони вже оперують не опкодами, тому що з опкодами оперувати це просто неймовірно складно, думаючи про ці регістри процесора, його якісь там особливості. Коротше, це хочеться оперувати якимись більш високими абстракціями, більш якимись людськими простими речами. І тут замість опкодів вони пишуть у файлік <clears throat> якийсь е, program language. О, це я написав. Program language, <clears throat> який е, ми з- повністю придумали, він нам зрозумілий, який нас ізолює від всіх проблем процесорів, і компілятор бере і е, читає ці, е, цей придуманий program language і випльовує вже сет е, випльовує сет е, програм. Е, не програм, а програмки із е, опкодами. Е, от. І вже ці опкоди процесор м, м, грузить і виконує. Ось. <clears throat> С- Це е, по такому принципу пішов е, C++. Да? Тобто це сама е, мати всіх, всіх мов, да? Що е, ми пи- пишемо е, людський код, зрозумілий для, для людини, і компілятор бере і переводить його в ці опкоди, е, і процесор безпосередньо вже виконує, може виконувати ці опкоди. Уже далі нам не потрібний компілятор для виконання цієї програми. Ось. <clears throat> Це один спосіб, одне вирішення цієї задачі. Так? Е, інші програмісти і архітектори цього всього щастя пішли в іншу сторону. Вони такі: а давайте у нас буде Не компілятор, а інтер... Так, нам місця мало, давайте збільшимо. Інтерпретатор. І ми будемо читати ту ж саму придуману нами мову, але на виході він не буде робити опкоди, а безпосередньо всередині себе він буде будувати ці опкоди по мірі того, як читає нашу е, програмку. І процесор вже буде виконувати е, ці опкоди всередині нього. Ось, ось вам приклад, яким чином пішли, е, ну, розділилися на такі, на, на два шляхи: інтерпретатор і компілятор. Тепер, а, ну, відповідно, задачу <clears throat> з е, задачу з очищенням е, сміття тут включ, включили всередині інтерпретатора, тобто, пишучи на цій мові, абсолютно ви про це не думаєте. Тобто, ну, в якійсь мірі спростили, молодці. А тут, <clears throat> відповідно, проблема з дірками є. І коли ти пишеш Program Language, то е, ти повинен сам це контролювати. Тобто в C плюс плюс, якщо ти забудеш проконтролювати, там, променеджити пам'ять, почистити все лишнє, то твоя програмка, є велика ймовірність, що вона запуститься і в процесі своєї роботи буде рости, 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 поки не впреться в загальний ліміт оперативної пам'яті і буде помилка. Ось. Отже, ми з вами коротко, без, без глибоких познань, просто на загальному рівні описали, що таке компілятор, що таке інтерпретатор і яка є проблема зі збіркою сміття. Тепер можемо перейти до таблички. Давайте її тут надізайнимо. Тут у нас буде, в рядочок будемо записувати Program Language, да? C плюс плюс. А, тільки давайте посередині його. Ось так. І збільшимо шрифт. C плюс плюс. Ага. Е, відповідно, ті, хто пішли шляхом інтерпретатора, це називається скриптові мови.
Ті, що пішли по, по шляху компілятора, і там є ще інші варіанти, <clears throat> ті пішли, називаються нескриптові мови. Ну, тобто в загальному ділиться на скриптові і нескриптові. Ось. І для порівняння у нас буде, ну, не знаю, давайте накидаємо там самі основні мови. Е, Називайте, я буду записувати. Ну, JavaScript. А, ні, давайте скриптові в кінці, а спочатку не скриптові. C++, Rust, е, Java. Е, Які там ще можна записати? Ну ладно, поки що не згадаю. Давайте от тепер до скриптових перейдемо. З скриптові. А, ну, забувся C-Sharp добавити. C-Sharp. Ось. <clears throat> Е, Тут ми додамо Python. Е, JavaScript. Ну, і насправді там можна багато додати. JavaScript. М, <clears throat> P H P. Ну, Visual Basic Script, але він вже старів. Коротше, зупинимося на цьому, на порівнянні цих. І тепер наші категорії. Е, Отже, Garbage Collector. Е, е, Наявність компілятора. Так, додамо колоночку. Наявність. Ну, давайте компілятор у нас буде просто велика C. Інтерпретатор у нас буде просто велика I. І давайте ще одну додамо <clears throat> категорію. Е, Можливість управляти потоками. Так, тепер, мабуть, все виділимо. Зробимо Шрифт великий. Так, тут вирівнюємо по центру. І тут вирівнюємо з ну, по правому боку, хай буде. Ось така табличка. Так. І <clears throat> поїхали. Значить, е, C. Garbage collector. А, давайте тут ще ці колонки вирівняємо. Тут у нас буде це по центру. Центр, центр. Значить, C garbage collector. Е, немає. Компілятор має. Е, у нас взагалі, е, ми отак от можемо, значить, скриптові мови у нас будуть всі мати е, інтерпретатор. Python, Java, ой, плюс JavaScript, P H P. Ем, C у нас буде мати. Ну от в C, як і в Java, є і то, і інше. Потім можемо детальніше про це поговорити, кому цікаво. Е, Rust. е, Ось. Тобто у нас е, в загальному <clears throat> всі скриптові мають інтерпретатор, всі нескриптові мають компілятор. <clears throat> От. І тільки Java і C-Sharp пішли таким собі особливим шляхом, е, з- скористалися двома абстракціями, і це дало свою, свою перевагу і розуміння. Отже, <clears throat> м, е, давайте заповнимо інші ячейки. Тепер м, керувати потоками. Це оці threads, це оці потоки, ті, що ми вам <clears throat> малювали. Що операційна система створює їх певний пул віртуальних потоків.